Всім привіт, друзі! З вами я, Julia Dmukh. Хочу показати ось таке чудове свято хендмейду, на яке мене запросили мої данські подруги. Це різдвяний ярмарок. Бачите, в бібліотеці Бронсхой. І давайте швиденько побачимо, що ці чарівні леді зробили. Бачите, тут є і печворк, і вишивка, плетіння, роботи з бісеру. Так, квіти ручної роботи. Бачите, які гарні. А ось це все дівчата, з якими я також працювала, проводила для них майстер-класи. Вони самі талановиті. Бачите, давайте далі йдемо, подивимося, що тут ще є. Глина. Є тут у нас українські майстри також запрошені на цю виставку. Бачите, майстри вовни. Ось наша Петриківка. Ось Альонка моя. О, молодець! Вже щось плете, щось робить. А, кицьку маленьку, бачите, робить яку гарнющу. Так, тут в нас все. І флористика є. Так, зараз покажу. І людей багато. Це роботи з бісеру та Сваровські. Дивіться, яка мікровишивка. Дуже, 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 дуже маленькі стебочки. А це бісер. Так. Упс, I'm so sorry. Це я не побачила. Так, тут плетіння знову. Дивіться, які тендітні маленькі, маленькі прикраси. Сережки. Так. Браслети, сережки з натурального каміння. Тут майстрині прям працюють, не відходячи від своїх стендів. Так, в'язані речі. Добре. Йдемо далі.
Пробираюся. Бачите, знову данські прапорці, їх використовують скрізь. Данці дуже патріотично і відносяться до свого прапору. Вони його використовують на святах, на днях народженнях. Так, тут, бачите, смаколики плетені гачком, теж гарнющі. І сніжинки. Так, тут торбинки, косметички. Так, це жінки створюють прикраси. Так. Бачите? Так. А це зірки, це для прикраси. Ой, які гарнющі аплікації. Причудові. Так. Так. Печворк, скрапбукінг. Ось такі акварелі. Дуже цікаво. Ось так виглядає цей весь різдвяний маркет. А це наша люба Генрієта. Say hello to Ukrainian artist. Thank you so much. You make so big and very important work for us. Thank you for supporting. Ця жінка цей різдвяний маркет організувала. Вона причудова, в неї велике добре серце. Так, ну що, зараз ще покажу. Оце діти робили. Бачите, які смішні штучки. Угу. Так. Ось ці жінки, вони причудові. Я з ними працювала влітку і дуже рада знайомству. Ой, дивіться, які клас. Ну що, так, тут у нас ще плетені янголи, я вам їх покажу. Дивіться, можна каву попити, поруч посидіти, поговорити. Ось такий різдвяний ярмарок. Ну що, з вами була Julia Dmukh і до нових зустрічей!